Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, цим знаком святого Хреста, обійми своєю любов'ю, своєю силою, своєю кров'ю всіх нас, наші родини і добра, щоб ворог не міг пошкодити нам. Ім'я Ісуса Христа через Його пролиту кров, Його п'ять ран, заступництво Діви Марії, яка розчавила голову змієві. Тепер кажемо: я відрікаюся
Я відрікаюся від сатани,
від сатани, автора всякого зла,
автора всякого зла,
всякого гріха
всякого гріха
і батька брехні.
і батька брехні.
Я відрікаюся
Я відрікаюся
від всякого духа нетерпеливості та гніву,
від всякого духа нетерпеливості та гніву,
образи і тримання лихих намірів,
образи і тримання лихих намірів,
нестриманості й агресивності,
нестриманості і агресивності,
неправдивого судження й упередження,
неправдивого судження і упередження,
люті й ненависті й пліток,
люті ненависті і пліток,
брехні й наклепу.
брехні і наклепу.
Я відрікаюся від всякого духа,
Я відрікаюся від всякого духа,
збентеження і смутку,
збентеження і смутку,
меланхолії і самотності,
меланхолії і самотності,
невдачі і розчарування,
невдачі і розчарування,
невіри в Божу любов
невіри в Божу любов і любов ближнього,
і любов ближнього, самовідкинення і самозасудження.
самовідкинення І самозасудження.
Я відрікаюся
Я відрікаюся
від усякого духа страху,
від усякого духа страху,
страху Бога і сатани,
страху Бога і сатани,
людей, тварин і речей,
людей, тварин і речей,
страху перед майбутнім,
страху перед майбутнім,
хворобою, смертю,
хворобою, смертю,
страху перед висотою і темрявою,
страху перед висотою і темрявою,
страху перед нещасним випадком
страху перед нещасним випадком і насиллям,
і насиллям, страху перед втратою репутації і престижу,
страху перед втратою репутації і престижу,
перед публічним виступом
перед публічним виступом
і свідченням Твого Євангелія,
і свідченням Твого Євангелія,
страху втратити дорогу особу
страху втратити дорогу особу
і перед вічними стражданнями.
і перед вічними стражданнями.
Я відрікаюся від усякого духа комплексу,
Я відрікаюся від усякого духа комплексу,
неповноцінності та саможалю,
неповноцінності та саможалю,
недобрих передчуттів,
недобрих
неспокою і хвилювання,
Неспокою і хвилювання, Травм і хвороб.
травм і хвороб. Я відрікаюся від усякого духа емоційної і психологічної нестабільності.
Я відрікаюся від всякого духа емоційної
Психологічної нестабільності, духа самознищення.
духа самознищення.
Я відрікаюся від усякого духа помсти,
Я відрікаюся від усякого духа помсти,
кожного бажання невдачі
кожного бажання невдачі
і смерті для мого брата чи сестри,
і смерті для мого брата чи сестри,
всякої несправедливості
всякої несправедливості
і використання людей.
і використання людей.
Я відрікаюся від усякого духа бунту
Я відрікаюся від усякого духа бунту
проти Бога і мого брата чи сестри,
проти Бога і мого брата чи сестри,
і самого себе,
і самого себе,
коли не приймаю свої слабкості.
коли не приймаю свої слабкості.
Я відрікаюся від усякого духа жадібності,
Я відрікаюся від усякого духа жадібності,
володіння грошима, речами, людьми і посадою.
володіння грошима, речами, людьми і посадою.
Я відрікаюся від усякого духа обжерливості,
Я відрікаюся від усякого духа обжерливості,
вживання наркотиків і куріння,
вживання наркотиків і куріння,
від надмірного вживання алкоголю,
від надмірного вживання алкоголю,
богохульства і святотатства.
богохульства і святотатства.
Я відрікаюся від усякого духа ревнощів і заздрощів,
Я відрікаюся від усякого духа ревнощів і заздрощів,
лінощів і лицемірства,
лінощів і лицемірства,
удавання фальшу і підлабузництва.
удавання фальшу і підлабузництва.
Я відрікаюся від усякого духа вживання образливих слів
Я відрікаюся від усякого духа вживання образливих слів і жартів,
і жартів, і непристойної практики сексу і похоті,
і непристойної практики сексу і похоти,
мастурбації, онанізму і розпусти,
мастурбації, онанізму і розпусти,
проституції і перелюбства,
проституції і перелюбства,
гомосексуальності і лесбіянства,
гомосексуальності і лесбіянства,
оргій і гедонізму.
оргій і гедонізму.
Я відрікаюся від усякого духа
Я відрікаюся від усякого духа
самозадоволення й егоїзму,
самозадоволення і егоїзму,
марнославства й гордості,
марнославства і гордості,
честолюбства матеріалізму, споживацтва, надмірних амбіцій і влади, крадіжки і пограбування.
матеріалізму, споживацтва, і влади, крадіжки і пограбування.
Я відрікаюся від усякого духа забобонів
Я відрікаюся від усякого духа забобонів і браку віри,
і браку віри, релігійної недовіри
релігійної недовіри та плутанини,
та плутанини. Від релігійної віри
від релігійної віри,
в те, що цілковито суперечить моїй вірі.
те, що цілковито суперечить моїй вірі.
Я відрікаюся від усякого духа чорної і білої магії,
Я відрікаюся від усякого духа чорної і білої магії, чаклунства,
чаклунства, малефецій, яке було наді мною вчинене,
яке було наді мною вчинене,
будь-якого успадкування від моїх предків,
будь-якого успадкування від моїх предків,
релігійних практик,
релігійних практик,
які суперечать моїй вірі.
які суперечать моїй вірі.
Я відрікаюся від усякого духу окультизму і шаманства.
Я відрікаюся від усякого духа окультизму і шаманства.
Я відрікаюся з цілого свого серця
Я відрікаюся з цілого свого серця
від усякого впливу і спиритизму,
від усякого впливу і спиритизму,
чи будь-якої практики, яка могла встановити зв'язок між моєю особою,
чи будь-якої практики, яка могла встановити зв'язок між моєю особою, моїм ім'ям та окультизмом.
моїм ім'ям та окультизмом. Я відрікаюся від усякого виду
Я відрікаюся від усякого виду
спіритичних махінацій,
спиритичних махінацій,
хірургії, ліків і лікування у спіритичних центрах,
хірургії, ліків і лікування в спіритичних центрах,
від закляття і шаманства,
від закляття і шаманства,
проклять і бажання зла,
проклять і бажання зла,
які будь-хто намагався використати,
які будь-хто намагався використати,
щоб нашкодити моїй сім'ї.
щоб нашкодити моїй сім'ї.
Я відрікаюся від усіляких забобонених предметів,
Я відрікаюся від усіляких заборонених предметів,
які я носив чи зберігав вдома.
які я носив чи зберігав вдома.
Я відрікаюся від еротики і порнографії,
Я відрікаюся від еротики і порнографії,
а також журналів, фільмів,
а також журналів, фільмів,
музики, розмов, які суперечать здоровому вченню про спасіння.
музики, розмов, які суперечать здоровому вченню про спасіння.
Я відрікаюся від усякого духа світу
Я відрікаюся від усякого духа світу
і нехристиянського стилю життя.
і нехристиянського стилю життя.
Потім я вже сам. Я наказую кожному злому духові, від якого Ви були звільнені йти до стіп Ісуса у Його розпорядження, як Він бажає. Я забороняю кожному злому духу, який залишив вас, намагатися зашкодити вам. Тепер повторяйте. Дякую тобі, Ісусе,
Дякую тобі, Ісусе,
тому що ти звільнив мене.
тому що ти звільнив мене.
Ісус Христос є моїм єдиним учителем
Ісус Христос є моїм єдиним учителем і Господом.
і Господом. Бог є мій Отець.
Бог є мій Отець.
Марія моя мати.
Марія моя мати.
Чи ти віриш в Бога Отця Всемогутнього Творця неба і землі?
Вірую.
Чи ти віриш, що Ісус Христос є Сином Отця і Він помер, щоб спасти тебе?
Вірую.
Чи ти віриш, що Святий Дух, любов Отця і Сина мешкає у твоєму серці?
Вірую.
Чи ти віриш в єдину католицьку апостольську церкву?
Вірую.
Чи ти віриш, що ти живий член цієї церкви?
Вірую.
Чи ти віриш, що ти відповідальний за Його ім'я і поширення Царства Божого?
Вірую.
Чи ти віриш, що маєш надавати перевагу, допомагати бідним?
Вірую.
Чи ти віриш, що Біблія – це живе слово живого Бога?
Вірую.
Чи ти віриш, що Боже Слово звільняє, зціляє, дає силу і прощає гріхи?
Вірую.
Чи ти віриш, що Бог, будучи безкінечною любов'ю, не створив пекло?
Вірую.
Чи ти віриш, що люди створили власне пекло, коли вільно і свідомо відвернули від Бога?
Вірую.
Чи ти віриш, що Ісус Христос засуджує вільну любов, дошлюбні стосунки, аборт, проституцію і розлучення?
Вірую.
Чи ти віриш, що все погане, смерть, хвороба, війна не походять від Бога, а від нашого зловживання свободою?
Вірую.
Чи ти віриш, що кожне зло, кожен гріх, коли ми каємось і сповідаємось, можуть бути перемінені на добро силою Бога?
Вірую.
Вірую в єдиного Бога
Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого
Перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Повідключуй.
Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.